Здравствуйте, хлопці.
Добрий вечір.
Що, тут на кормушку стали?
Да, на кормушку стали.
А чого ви так стоїте? Ваша постова служба? Перетворилася патрульна на постову?
А нам треба постійно кататися?
Ну ваш герой патрульна постова служба.
Да, Зараз що?
Патрульна.
Зараз тривога. Ми стоїмо візуально.
Я розумію, що ви стоїте.
Ну.
Ну ви стоїте не в візуальному спостереженні, а на стоп-лінію, щоб всі ловили. На стоп знак.
Да, їх зараз видно в такий час.
Ми вас зловили.
Ну я не знаю, ваш реєстратор в ту сторону стоїть спеціально, наверно ж видно.
Реєстратор стоїть прямо.
Наверно ж видно.
А може і не видно.
А ну подивись, її видно
Може, може і не видно. Включіть тоді проблисковий, чого ви не включите?
Бо тому що в мене візуальна повітряна тривога. Ви хочете, щоб в машину прилетіла ракета далі?
І, ну,
Що?
при чому тут ракета?
Ну а при чому?
Вони їдуть, дивляться там ваші ці маячки світяться.
В чому питання ваше?
Ну ви зараз стоїте в темну пору доби, в неосвітленому місці.
Ну, далі.
Ну, для безпеки вмикніть маячки проблискові.
Як Ви наїхати нас можете?
Щоб вас було видно. Ну звісно, ну случайно, людина буде виїжджати.
Ми заважаємо чи-
Ну поруште ПДР, стало ближче 10 метрів від виїзду з прилеглої.
Да, ми стоїмо на габарит.
Маячки вмикніть, будь ласка, щоб не було до вас більше питань. Ви зараз порушите ПДР. Шановний, зараз ми будемо спілкуватися по-другому. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну. У вас габарит один тільки працює, другий взагалі не працює. Будемо відповідальним, зараз чекати його, общатися з заявами, з усім, чи ви просто вмикнете синій проблисковий і закінчимо розмову. Ну і все, красний тільки виробіть, бо буду зобов'язаний зупинятися. Все, дякую.